Дорога шкільна родина, ми дякуємо Богові, що прожили ще один навчальний рік. Він був важким і різним. Ми сміялися і плакали, навчалися і перемагали, досягали успіху і закохувались. Ми, вчителі, навчилися долати страх і тривогу і з посмішкою на обличчі розпочинати уроки і спілкуватися з дітьми. Ми відкрили свої серця для багатьох учнів, які залишилися в рідному місті та які тимчасово змушені були покинути свою рідну домівку. Ми чекаємо з нетерпінням на вас. Ми віримо, що живі і здорові ми всі разом зустрінемося на шкільному подвір'ї у новому навчальному році. Шановні наші випускники, ми впевнені, що ви готові відбудовувати Україну і будувати міцну країну. Ми віримо і довіряємо Збройним силам України, які сьогодні мужньо боронять мирне небо, захищають нашу землю. І ми впевнено можемо сказати: все буде добре, все буде Україна!